Читали улюблену поезію та ділилися досвідом.
Дим рожевий в сонячних провулках, сакури на ранок зацвіли. На міському ринку, як у вулику, заливає сонця сяйво плин.
У Мукачівському літературно-мистецькому музеї відзначили Всесвітній день поезії. Тут зібралися видатні поети краю, аби прочитати свої вірші.
Ми сьогодні будемо говорити про поезію, будемо згадувати, як поезія почала створюватися. Згадаємо про 18 століття до нашої ери, коли перші твори почали з'являтися. Будемо говорити про наших письменників, про видатних, про геніальних, про Сковороду згадаємо, про Шевченка, про Лесю Українку, про Івана Франка, про Стуса, про всіх шевченківських лауреатів. Особливо приємно, що Закарпаття має так само своїх шевченківських лауреатів і поетів, і прозаїків.
Пані Оксана декламувала поезію, яку писала за різних обставин. Жінка каже, під час написання на твір впливає все – і настрій, і життєві ситуації.
Я буду читати абсолютно на різну тему, не хочеться чогось одного окремого торкатися, хочеться поділитися чимось різним, тому що, як і життя, як і кожен день у нас різний, тому частіше всього я читаю те під настрій. <laughs> Який в мене сьогодні настрій, те і буду читати. Ми відключаємося від сьогодення і наповнюємося чимось іншим, чимось світлим, чимось тим, що кожен відчуває по-своєму в тій чи іншій творчості.
Пані Сніжана вірші пише вже 8 років. Розповідає, саме творчість допомагає їй реалізувати себе та перетворити почуття, враження чи емоції у слова і поділитися ними з оточуючими.
Для мене взагалі поети – це є наче люди-янголи. І тому що вони всю ту інформацію, всі ті вірші, вони ніби щитують зверху. І нам, простим людям, її доносять, але вже, знаєте, в такій дуже гарній, поетичній формі. Кожен пропускає через свою душу, і тому вона виходить дуже-дуже індивідуальною.
Митці переконані, навіть у цей складний час творчість і поезія допомагають та лікують словом.
Хочеться, щоб люди зверталися до поезії в цей складний час, тому що вона підтримає завжди, завжди надихне. І мені хочеться ще привітати наш український народ з тим, що напередодні Всесвітнього дня поезії в нас народилася геніальна український письменник та поетеса Ліна Костенко, яка 19 березня відмітила 95 років.
Тільки в віршах, в піснях можна розповісти те, що ти почуваєш у себе там, внутрі, те, що ти хочеш сказати людям, те, що ти, може, не можеш так сказати, але ти віршами донесеш то внутрішній стан.
Поезія надихає, розчулює, дарує усмішку. Вона не вимагає багато уваги й часу, але натомість дарує відчуття прекрасного.